Собаки в дворі. Чуть така не дуже була хороша ідейка, але є в мене такий колега, який мене постійно на щось підговорить. Я от підговорив. І виходить, що тепер трошки, знаєте, запах є. І цей запах, ну, мало того, що чистити треба, то ще якось запах цей забирати треба, не знаю ще як, но замовив один препаратик, пізніше вам покажу, який. І будемо якось, треба буде оце побілити, певно, що скоро, ці всі чорні місця, і посипати цією штукою. Ну, хоча б посиплю, подивлюся, чи воно справді дає щось, чи пахнути буде, чи не буде. Побачимо. Бляха-муха, яка погодка. Називається «Позич, випий». Хочу трошечки разнообразити ситуацію. Хтось реверця тут мені поставив, бачите, яка темка. Коротше, я робив це приміщення для е, сіна, да? Пам'ятаєте, як ми отут колись сеньком різали? Тут десь сінорізка стояла, тут він купу з сіном зробив, туди різав. До чого ми дійшли за декілька років. Треба воно чи не треба, я не знаю, але трошечки ми вирішили разнообразити ситуацію, бо бо все так, коротше, стає печально, що руки опускаються і займатися не хочеться. І як би того не хотілося, так, конкуренція все одно є. Чого? М'ясо, ціни, блін, на м'ясо хлопці там деякі скидають, ну, вони не знають, що ціни вже підросли. Кажуть, ну мені корм стає чуть дешевше. Я кажу, то що означає, що треба що, м'ясо свій труд знецінювати? Ну, кажу, чувак, якщо я покину займатися кролями, ну, ну, хай ти останешся один. Але ти розумієш, кажу, мій кролик продається зараз на сьогоднішній день три дня, моя кількість, так? А твій продається, кажу, за годину. І все. І, ну, ситуація така, що тут нема вже з ким конкурувати. Все. Все, тут треба тільки стояти на своєму, піднімати ціни, аби ще втриматися просто не з конкурентами, а з ціновою політикою на зернові. І, коротше, така ситуація, що їду я, пане, що на ферму, бо тут в мене цей во, сніг іде, да? А на фермі снігу нема. Поїхали туди. Суть сьогоднішнього відео нашого така, що хочеться заробити в селі якось гроші з воздуху, але воно ніяк щось, блін, не виходить. І будемо йти старим провіреним нашим методом економія. Економія на чому? На чому зробити? Якщо заробити не можна, то треба на чомусь економити. Якщо ми заробляємо, наприклад, на кроликах, десь там щось чуть-чуть вийшло заробити, так, то ми ж ті самі гроші десь на щось тратимо. То на те, то на те, то на якісь дрова. І тут дивимося, що, блін, чуть-чуть взяли ми в оренду, я не знаю, чи воно треба мені було, чи не треба було, бо в мене ж були такі плани. Тут я прибирав, косив, деревцята тут підрізав, щоб воно гарненько росло, щоб тут косити травичку, згодовувати кролям. Але так вийшло, що Іван засіяв три з половиною гектара люцерни, і та трава вже йому нафіг не потрібна. Ну, І тут виходить, що Іван захотів ще тут посіяти люцерну, бо ж уявив себе великим таким могутнім цим е- бауром, чи як це воно називається, хазяїном, що зараз тут засіяв все люцерною. Да, тепер думаю, на що вона мені потрібна, на що я ту землю взяв в оренду, да? Ну, була не була, все одно треба за оренду, як то кажуть, заплатити, так. І думаю, тут так чи інакше оці от деревцята треба обрізати, бо вони мені кабеля мішають. І постійно мені тут електрику вибиває щотчики. Через те, що ті кабеля чуть, ну, торкаються дерева і кабеля чуть мішають. І виходить, що ми от нарізали цього, почали прибирати, так? Кажу, давай будемо, кажу, все перерізати. Потім думаю, блін, можна оце все грубе оставити, а це все можна буде спалити. Потім думаю, на що його палити, якщо його можна буде спалити в буржуйці? А ми ж, виходить, трошки цими моциками трохи торгуємо, да? То не обов'язково там в грубці чи в котлові можна буржуйку зробити і в буржуйці палити оцим ось сміттячком, так? Не обов'язково палити нормальними сосновими там дровами чи ще чимось. Ну, і кажу, давай ми будемо, певно, що оце все зрізати бензопилою. І потім на куски там по сорок сантиметрів, по п'ятдесят, по метрові, так, це що грубше. А це що тоньше, треба буде якось перебити якоюсь січкорезкою. Більше всього, що арпалом, славнозвісним, бо я скільки не дивився, все таке якесь дішманське, простеньке і, і не внушає довір'я, і виходить, що гарантії ніякої немає. Ти заплатиш за якусь саморобну річ там двадцять тисяч, хочуть тридцять тисяч, так? І її ще треба доробляти. Коли неї ще треба наробитися, ти даєш двадцять-тридцять, що треба наробитися. То я вже так неодноразово зв'язувався з Арпалом, да, ціни кусаються, но, но хочеться і колиться. Але саме основне, що там дають гарантію. Як би не було, бачу, блогери всякі там випробовують, там е, арматуру кидають, там алюміній кидають, воно січе, не тільки дерево, а ще й також такі, знаєте, жестяні вироби. І якби, ну, видно, що воно надійне, як би надійне, не знаю, я цього не пробував, не бачив, але як вже отаку штуку може десь там колись буду мати, то обов'язково про це все покажу і розкажу. Якщо воно нормальне, то нормальне, якщо воно кончене, то я так і скажу, що воно кончене. Бо якщо, наприклад, взяв від Льоні гранулятора, да, чи там взяв на завод завіз реставрувати млина, то я сказав, що реставрація ніяка, треба переробляти все самому. Взяв від Леоніда гранулятора, він мені переробив, так, ну то я сказав, що Як не крути, скільки ти на ньому тонн не зробиш, так, його потім все одно можна буде продати як нормальну річ, і за яку можна взяти і не стидно буде взяти нормальні гроші. Через те, що це є машина. Таких спеціалістів, як Леонід М З Х, мало, но, но є в них така, знаєте, болюча така тема, що вони люблять заноситися трохи. Оце, що мене чуть е, таке, знаєте, зв'язна болезнь, як я це називаю. Ну не можна так. Який би ти не був, якщо ти нормальний чоловік, тебе золоті руки, то ти мусиш оставатися людиною. А коли ти починаєш заносчиво е, про себе так розказати, та я, та ж лучшого ніж я нема, знаєте, то це є трохи неправильно, і потім люди починають, е, ну, люди починають же між собою про це говорити. Ну то таке. Мало з цим. Основна наша проблема — виробити ці дерева. Не знаю ще чим, і не знаю на що, не знаю для чого. Для чого я це все взяв, п'ять років за ним гонився. Взяти взяв і не знаю, що тепер з ним робити. Робити нема з ким, нема чим. І не знаю, що я маю робити. Хотів вибрити, вирізати, посіяти люцерну. Люцерна відпадає, не треба. Потім думаю, ну що тут посадити, посіяти? Не знаю. Потім думаю, може взагалі вибрати його і хай росте далі, який прицеп два тут дров може буде. Так, то хоч буде на що палити. Потім думаю, може засаджу якоюсь енергетичною вербою. Потім думаю, може якісь сосонки тут розведу, а потім буду на Новий рік соснами, ялинками торгувати. Шутка. Не знаю, щось би тут, знаєте, засіяти, таке зробити, щоб воно росло, і до нього не приділяти уваги. Потім приїхати, зібрати, продати і заробити каси. Дав трошки рознарядку, щоб мені трошки тут поприбирали. Бо думаю, кажу, люди будуть приїжджати, якогось кроля захочуть купити. І стидно навіть, ну, що тут так не прибрано. Ну, ще треба буде типу, по-любому то доприбирати буде. Не знаю, може це викосити, це деревцята вирізати. Отут більш-менш якби прибрано. Але отут є ця земля, земля, пісок, мусор, так, те, що я все не доробив. Ну, то його треба було десь на вимостку вивезти, не знаю. Що з ним робити? Це все продукти того, що звітом вивозилося, бо там прибиралося. І це все треба буде вивезти десь. Зрівняти, почистити, щоб можна було навіть до гною доїхати. А ви мене спитаєте, що по кроликах? Так, що по кроликах, що по цих шиншилках? Про те, що я ото наробив шуміхи з тими шиншилами, з тими бургунцями, так?
З цим всім кольоровим. Що я вам можу сказати, розказати? Щоб сказати, що це біда, не біда, завжди є вихід. Завжди всьому треба шукати виходи, позитивні чи негативні, то вже залежить від вас. Бачите, є в мене цієї чорноти, ряботи, навіть, що я вам скажу, що навіть, навіть від бургунця в мене вже щось там родилося. Це, поняли, да? Це вам не шуточки, ага. Шуточки не бачу зовсім. Що робити ще поки що не знаю з тими е, міксами, міксами. Прийдеться буде торгувати, певно, що ними кольоровими. Поки що. І так як ми вже з колегами всіма переговорили між собою і бачимо, що скоро, певно, що смислу місити не буде. Бо дивіться, знаєте, що я от накупляв оцих бургунців, шиншилових, так? Всі знаєте для чого. Для чого? Правильно. Можете написати в коментарях, а можете послухати, що я скажу. Накупляю для того, щоб місити їх і робити отаких. Для чого? Для чого? Щоб, для того, щоб була шкірка. Так? Якби із-за того, що шиншилою мучу, да? Я поки що результату не бачу. Як буде по бургунцеві щось, бо це теж якби м'ясна порода, так? То, то я обов'язково результати вам розкажу, покажу. Но по цьому я ще результату не побачив. І певне, що не побачу. Ну, не знаю, як воно буде далі, але скажу вам так, ото одні є і другі є, да? То термон трохи відрізняється. Чистий термон від шиншили. Ну, він, правда, на два тижні доросліший, да? Може б всі то через два тижні були вже трошечки більші. Но все одно він мені поки що довір'я не внушає. Може, через те, що вони ще молоді, то таке. Але саме основна фішка та, та, що як би вже вони не крутили з цією шкірою, не мутили, то їм такі грами треба, то їм сто шістдесят грам, то сто вісімдесят грам, щоб шкурка була, то сто двадцять грам. То вони на лампочку провірали, так, коли ти починаєш оце все виробляти, викручувати, вже під них підстраюєшся. Я хоча тоді казав, я вже не буду під вас підстраюватися, я мастив це все мастити. І все одно я думаю, та блін, ну, ну все ж таки, знаєте, пару гривень є, як я телефоную, вони кажуть, знаєте, що мені скоро взагалі та шкірка нікому не буде потрібна. Ну, але є такі кролиководи, котрі кажуть, не переживай, все буде добре, все одно вона піде. Я Е, це все давно не ведуся, через те, що я вам сказав, є всього-навсього у нас п'ять чи шість людей в країні, так, які цю шкірку заготовляють. І могли вони всі разом домовитися, так, і, ну, щоб нормально каси заробити, домовитися, сказати, не йде. Хоч не хоч, но вона не йде. А хочуть від трьох з половиною, від чотирьох кілограм кролика треба вдарити, так, щоб та шкірка була нормальна. А я скажу по-другому, якщо так, такого кроля, такого більшого, так, якщо вже бити, от, наприклад, от цього, так, бургунця, хлопчики, то вона вже не має продаватися сто п'ятдесят, сто вісімдесят чи двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Вона вже має продаватися поштучно. Поштучно. Це, е, по-моєму, п'ятдесят євро хочуть за рексову шкірку. З одного рекса одна шкірка коштує п'ятдесят євриків. п'ятдесят євриків за одну шкірку. Не за кілограм, не путайте. Ну, а вони хочуть взяти на дурняк за сто п'ятдесят. І так і було завжди колись. Вони те, що краще було з нормальних таких довгих шиншил, з довгих строкачів, з довгих там інших порід. Вони цю всю шкірку там на базарі. Люди ж не знають того. Вони приносять, люди здають на кілограми, так, ті вибирають, та, що краща шкірка йде там на, на Китай чи куди вона, точно я не знаю. Те, що лучше, дійсно гарне, дороге. А те, що таке, як вони називають, фермерське, да, таке коротеньке, то вони здавали якби на кілограми. І все. Ну, це та сама тема, що з м'ясом. Хочеш працювати сам, мусиш дати великий об'єм. Починаєш брати від населення, так, починаються якісь там проблеми з тим м'ясом. То вони грязні, то вони в крові, то вони неправильно побиті, то вони там розірвані, черевина, то їх привезли в пакеті ще гарячими. Так як, ну, досвід у мене трошки є з тим всім прийомом, то таке саме може бути і шкіркою. Що те, що от буде підростати, так, те, що схочуть люди купити живою вагою, те продам, те, що вдариться, те вдариться, так. І далі я запліднюю, ото ті самки породили, так, і я запліднюю їх знов. І певно, що більше всього, що вони будуть йти куди? Правильно, на торговлю, продажу кітними самочками. І все. А там мені ще, знаєте, писали, в Тіктоці писали, що типа, чи пристосовані вони до холодних природних умов, якщо їх в холод помістити там на дворі, чи там, ну, коротше, ви, хто підписаний на Тікток, ви подивіться останні мої відео, декілька штук я вчора запустив. І один в мене є там з коментарів. Ну, там я не ожидав, знаєте, чогось хорошого там побачити, но, ну, таке. Е, коментар там один є, як вони, чи вони будуть пристосовані до дворових умов на дворі. Е, чоловік написав це із-за того, бо сам тримає кроликів на дворі, так, і він, е, вдумайтеся, порода називається Термонська біла, так, що в мене, що в нього.
І шиншилу ви бачили, що люди на дворі тримають? Бачили. А термонів бачили, що на дворі тримають? Бачили. І ми так само колись тримали на дворі. Я показував на дворі, в клітках. І виходить, я тримаю в приміщенні, бо є свої плюси в цьому, а він тримає їх на дворі. Теж якби свіже повітря, так. Тримає на дворі. І пише мені, ну, е, чоловік, походу, втратив глузд трохи, здоровий, і пише, чи як вони себе поведуть на дворі при мінус п'ятнадцять. Вони в мене були на дворі при мінус двадцять п'ять. Їх нічого не хапало, побільше сіна, соломи я стелив, і вони навіть там вели, і кроленята не пропадали. Це залежить від самки, від того, скільки вона нарве пуху. А тут він пише, як вони себе поведуть. Ну, ну ладно, якийсь би інший коментар. Е, ну, я вже привик. Я вже привик, то я навіть не став відписувати, бо я не знаю, що написати. Я вісім років займаюся кролями, я не знаю, що йому написати. Щоб сказати, що в мене мову одніло, ні, але я не знаю, ну чоловік теж займається кролями, так задає мені питання, як вони по, по цього. То те саме, знаєте, як ти даєш воду фільтровану їм, так? А він скаже, а як вони себе поведуть, якщо воду не відфільтрувати? Чи сказав би, як її вони себе поведуть, якщо не дати, наприклад, комбікорму, так? А дати е, зерна, зерносуміш. Ну, я вже часом, знаєте, такі вже є коментарі, а це почути таке, знаєте, від кроликовода, який е, має такий немаленький досвід, то я, я не знаю, що просто сказати. Я скажу тільки таке. Бачите, вага, так? І є от кролик, є от кролик, який я, е, хлопці, двадцять п'ятого нуль восьмого по Полякові, так, шість місяців. Є такі кролі, люди телефонують до мене і кажуть: Іван, ми купили трьохмісячного кроля, так? І вже він у нас три місяці, і каже, ти не повіриш, самець має три з половиною кілограма ваги. Я кажу, у кого купили? Ну, я не можу тобі сказати. Ну, я догадуюсь, кажу, де, але у мене кролики ростуть. Це кролик на продаж. Як казав Андрій Ковальчук, цей, що продав мені оцього кролика, так? Як казав він, я стараюся продати кролика великим, через те, що може бути таке, що кролик не виросте, що потім люди не обіжалися. Але я його продаю дорого. Бо є ж таке, що якби вибраковка, так як я показував, декілька штук сажу, так, один там не широкий, другий вузенький, третій там ще якийсь, так. І по-любому щось би вибраковується. Ну, тому нате, хочете, не хочете самі ростити, є вам такі кролики.
Е, як то кажуть, знаєте, не довгі там, коротші, отакі, як, ну, як хто хоче, самі ж розумієте. Є вам коротші вушка, є оці чуть-чуть такі, якби, самі вирішуйте, чи це довші вушка, чи це коротші вушка. Низенький, зігнутий, пригнутий донизу, так. Є задок в нього, так. І важить він, вже важить, і вже можна пускати по ходу його в роботу. Є причандал, лапи нормальні, насмарк як. Поняли тімаху, да? Ну, то, до речі, відноситься до того самого коментара, що було в Тіктоці відео. По крайній мірі, це вже я не кажу, що вони на дворі. Кролики ростуть, виростають. Бо є такі недобросовісні продавці, коли продають кроля, і людина потім телефонує і каже, чуєш, щось кролик не виріс, там, то не один, то всі, що я в тебе купив, не виросли. А він каже, блін, тебе щось не то, певно, що з кормом. А цей каже, та як, ну то ж мої ж, типа, ростуть. А цей говорить, каже, ну то типа, ну не може бути такого, щоб всім, кому я продав, ростуть, а в тебе одного вони не виросли. Поняли? І така тема буває. Е, до речі, по корму. Так само один чоловік мені розказував по корму. Я тих експериментів не робив і розказувати не буду, але що говорить? Каже, дивися, Іван, я кажу, я розкажу про ті експерименти, можна? Ну, розказуй, каже, це були його, це були не мої експерименти, ну що говорить по кормах? По конверсії. Якщо, каже, брати Ава, такий є корм, так, у мене теж є Ава. Хлопці, дівчата, то вам зовсім не шуточки. Ава, так? Ну, що погано розказувати, погано нічого розказувати не буду, бо хто годує, то і все про цей корм знає. Е, це мішки тільки мої, ці мої, колега мені дав мішки, але корм тут весь, виходить, мій. Е, щоб сказати, що не добрі мішки, не добрі. Один, два, може три рази, а далі він рветься. Бо він є бумажний, він є одноразовий. Краще б вони купляли такі кремікса. От кремікс що вміє, то вміє. Отож, от зробив, то зробив мішки. Їх можна використовувати, я не знаю, років десять, певне, поки не порвеш. І виходить, корм на основі соняшникової макухи. Е, їдять його, не соняшникової, соєвої. Бо є там двох видів, соєва і соняшникова. Хто не знав, хто буде годувати, бо я так само не знаю, чи я корм буду робити. Ну, буду по чуть-чуть, але не багато, я так думаю. І хто не знав, то розказую. Конверсії. Якщо на сою і макусі взяти аву, так, то кролик з'їдає його в районі, казав, вісім двісті до дев'яноста днів. вісім двісті кілограма. Якщо, каже, взяти кремікса, то кремікса з'їдають, по-моєму, дев'ять з половиною.
І якщо взяти на соняшниковій, то, каже, з'їдають його, вгадайте скільки? тринадцять кілограм. Тобто вісім двісті, дев'ять з половиною, тринадцять. вісім двісті на соєвій виростає, тридцять, казав, дев'яносто днів, по-моєму, три двісті, три шістсот. дев'яносто днів кролик. Цей, що з'їдає кремікса дев'ять з половиною, виростає в районі дев'ять сімсот, е, три сімсот п'ятдесят. три двісті, три шістсот, три сімсот п'ятдесят виростає на креміксі. В районі, каже. Але з'їдає його трошки більше. Але якщо ви, каже, берете на соняшниковій основі, там, де з'їдає тринадцять кілограм, виростає три дев'ятсот. По поносам, по падіжам, цього всього не розказував чоловік, каже, бо я крепкої уваги не приділяю цьому, а просто от іменно по приростах. І хто користувався такими кормами, той знає. Щоб сказати щось там погане за них чи добре, нічого казати не буду. Годував я колись креміксом, і непоганий корм, але є так само свої мінуси. По-перше, по-перше, те, що я весь час цьому всьому приділяв, і е, не дуже великий в мене був заробіток, в мене була велика кількість, і весь акцент був на кролі. Так? Іншого доходу в мене не було. То якби я мусив перейти на свій. Да, трошки більше часу я трачу на корм, е, але він мені стає трохи дешевше. Ну. І щоб сказати, що там поганий корм, ні. Да, були там деякі нюансики, які я потім вирішив з цими, ну, з менеджерами, чи як це правильно сказати. І все, на цьому всьому був кінець, попрощався. Ну, а от авою я не користувався, нічого сказати не можу. І так само досліди оці були не мої, а людей. Але я побачив недавно Світік, Світлана також викинула відео і сказала, що дуже вигідно, і Свята розширається, можете подивитися і, і побачити. Світік життя в селі на такому каналі. Так що так, пишіть свої думки, що я маю робити далі, як ви думаєте, бо може ця тема вже вам трошки проїдається. Но те, що ми вже, казав мій колега, мали тут щось там взяти, трошки заробити, то вже на цьому заробили. Більше вже, певно, що такої можливості не буде. Може, десь щось чуть пізніше. І те все те саме чекає, на нашу думку, і свиней. Так що так. Е, прийдеться буде тут, певно, що щось робити інше. Клітки цак, вивезли, здали, зробили, перемастили приміщення і працюємо дещо по-іншому. Їду зраночку на ферму запакувати м'ясо. Так, дивіться, що побачив.
І ці гілячки мені завжди тут мішають. Такий, знаєте, кругозір тут поганий. Вроді би і роботи тут є, знаєте, трошки, щоб висікти його, порізати. Але якби була ця штука, було б набагато цікавіше. Оце я декілька разочків зараз завезу м'яса і їду легенько за покупкою.